Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина. Відомий оманський мільярдер Мохамед Аль-Барвані зустрічався з Зеленським. Кажуть так, в Омані. Пам'ятаєте, оце в Омані 20-го року, здається. Чи дійсно була зустріч в Омані? От зараз ми подивимося, тому що спливають дуже цікаві факти. Чи зустрічався Зеленський з цим мільярдером оманським? Чи зустрічався він з Патрушевим? Чи, можливо, ще з кимось? Саме в Омані тоді. Угу. Тут десятка мечів. <clears throat> Зараз подивимося. Так, зустрічався з цим мільярдером оманським Патрушев. Ну, карта каже так, але... Так, тут був теж оманський цей кейс. Побажання. Угу. За бажанням Патрушева. І ще з кимось. Ну, тут були якісь ще щось було. Було ще щось. Але, дивіться, зазвичай по цій карті класичній іде завжди троє в човні. Чоловік, жінка і дитина. Тут немає чоловіка, немає дитини. Це стоїть на березі стоїть, чи тут? Чи теж у човні? Цікаво. Зустрічався тет-а-тет. Значить, тет-а-тет, тому що тут двоє. Так, про що тут говорили? Закрита теж була зустріч. Землі. Землі. Тут землі. Тут продавалися землі, мої дорогенькі. Ось тут продавалися землі. Що було тут? Про що говорили тут? Перспективу. Імператор. Все зрозуміло. Все зрозуміло. Тут про здачу територій, а тут про продаж землі. Ось тут була продаж землі. Вони, ці оманський цей мільярдер, у нього ціль була земля. Ось ціль, концентрація на землі. Він все би зробив для того, щоб отримати. І тут навіть, тут був, ну, не те, що ультиматум. Тут запропонували щось.
А тут на перспективи говорили. З Патрушевим теж була зустріч, але тут на якісь перспективи загострення чогось. Можна сказати тепер, так, це про війну говорили, тобто про здачу, про жертовну здачу чогось, територій, розмінування. Ось якось так. А тут іде імператор, тобто для імперії, для Російської імперії. Ось так я це бачу. Тут був ще хтось. Що говорили тут? Тут йому щось пропонували. І Крим, і Рим, і мідні труби. О, да, тут йому багато чого пропонували. В нього було декілька. В Омані було декілька цих зустрічей. Було не тільки з Патрушев, не тільки з... <clears throat> Давайте подивимося, чи на користь це Україні. От саме з цим оманським, бо з Патрушевим ми вже розуміємо, там користі ніякої немає. Подивимося, давайте, чи на користь Україні ось зустріч з оманським мільярдером. Ні, не на користь. Не на користь. Ви знаєте, це виглядає, що через багато років половина земель України, багато років, поступово, скажімо так, будуть належати. Бачите, тут той самий король мечів, який був у цього в рядочку мільярдера цього. Тут таке враження, що тут довготривала, ну не просто землі. Ви бачите? Я хотіла казати половину, а тут можуть багато територій. Я так розумію, там або Полтавська, здається, Полтавська, Полтавські землі, якщо я не помиляюсь. Ось, якось так. Ну, багато, тут багато. І бачите, десяточка монет, тобто з часом вони помаленьку-помаленьку будуть користатися моментом. Тим більше зараз війна. Ось, будуть розпродаватися території. Вірніше, не території, а землі. Саме землі. Ось. А ну, зачекайте. Давайте так. Чи збігається якось це з рашистськими планами? Чи не мішають вони один одному? Які у них там стосунки? Цих оманських і рашистських. Ну, тут хто більше. Угу. Тут і Зеленський вийшов. Ви знаєте, тут з усіх сторін. З усіх сторін, але тут є чітка межа. Тут є чітка межа. Вони між собою, я так зрозуміла, ну, кожний давить на кожного, але тут і поступки є, я так розумію. Тобто і Оман, і Росія тут, ну, сошлись посерединки, давайте я так скажу, стосовно земель. Стосовно українських земель зійшлись посерединці. Тут поділено вже все. А ну, точно поділено. Ну, тут війна трошки зараз. В обхід війні. Ні, ще не поділили. Дивіться, розподіл ще буде. Ще буде розподіл. Ще буде розподіл. Розподіл ще по... Знаєте, хто скільки урве, якось так. Тут не зовсім поділили вони. Ні-ні. А ну. Зараз я запитаю. Зеленський. До кого він прихильніший? Оманський цей мільярдер чи Росія? До кого він прихильніший? Які стосунки у нього? Ну, тут якісь перспективи він бачить. Тут теж зараз ми подивимося. Ага, при потребі, що він може зліняти. Вони йому допоможуть. Росія. Ну, тут він теж нікуди не може. Тут, знаєте, назвався грибом, полізай в цей. Але все рівно, бачите, дивіться, на дні колоди у нас йде дев'яточка. Тобто людина схиляється і перед тим, і перед тим. Тут я не можу сказати, що він і вашим, і нашим. Тут, давайте я скажу так, він крутить і тими, і тими. Стоп, стоп, стоп. Не крутить. Не крутить, а намагається лавірувати. Ось. І там, і там підластитися. Ось якось так. Хоча з цими в нього краще виходить. З цими в нього краще. Тут невизначеність. Тут, скажімо так, з Росією невизначеність, тому що Чим більше він дає, тим більше вони хочуть. Тут більше домовленості йде, розумієте? І попробуй тут не щось не виконай. Ось, хоча тут серйозніша справа, якось так. Гаразд, мої дорогенькі, щиро вдячна вам за увагу, за вашу підтримку. Бережіть себе і разом до перемоги. Все буде Україна!